Загояться всі рани, розчиниться вся кров.
Мій син спитав мене сьогодні: «Мамо, може, це нам сниться? Може, завтра ми проснемось і війна в Україні закінчиться?» Напевно, синку, всі б хотіли, щоб це було жахливим сном, щоб очі зранку відкривали, і світ засяяв знов добром. Але війна у цьому слові лиш горе, сльози, розпач, біль, звитяга, лють на поготові, бажання бити прямо в ціль. Міста палають, гинуть люди. Це дійсно, наче сон страшний. Та перемога врешті буде. Ми віримо і ведемо бій. Хотіла б я, синочку милий, щоб ти війни в житті не знав, щоб ріс веселий та щасливий, щоб страх та сум не відчував. Ще буде, синку, мирне небо, все буде добре, лиш повір. Все буде згодом так, як треба, піде з країни лютий звір. Засяє сонце у блакиті, ми переможем ворогів, та запанує мир у світі барвами ясних, мирних днів.
Знаю, з тобою я все подолаю.